Всім привіт! Ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. Скільки синя капуста?
Е, синя по тридцять.
По тридцять. Ось така салата вісімдесят. Кріп сто двадцять, а петрушка сто сорок. А, дякую. Ось такі помідори двадцять два, а ось такі по двадцять.
То з одного полі що ли?
А по скільки такі огірки? тридцять п'ять.
А ну два мені отаких з-
А по скільки білозірка?
Певно, той воно в синьому найкраще.
А по скільки білозірка? По двадцять п'ять. А по скільки огірочки? тридцять п'ять, а перець чилі? шістдесят. Ось такі помідорки по вісімнадцять. Ось такий перець сорок три. Баклажани по п'ятнадцять. Білозірка двадцять п'ять. І перець чилі є ось такий по п'ятдесят. Сьомий ряд, восьме місце. А перчик капі сорок три. Ротунда, цікава ціна. тридцять два. А помідорчики ось ці? По шістнадцять, а ось ці по двадцять. Ось такий по сорок перчик, а ось такий по тридцять. Сьомий ряд в кінці самому. Огірки сорок, кабачки п'ятнадцять. Сьомий ряд, друге місце. Тут багато всього є. Ось такий кабачок тринадцять у восьмому ряді. Тут також багато всього є. А баклажан чотирнадцять. А капі перчик? По сорок п'ять. Заходьте. Ось такий помідор п'ятнадцять. п'ятнадцять. Скільки огірочки ось такі корнішони?
шістдесят гривень.
шістдесят. Ось такі.
тридцять.
тридцять. Ось такі сорок п'ять.
І сорок п'ять.
Є ще помідорки по двадцять.
двадцять.
Є такий перець по сорок гривень і є чилі перець.
сорок гривень.
По скільки він?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять гривень. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце.
двадцять третє місце.
Тут також дуже багато всього є. А ось такі огірки по скільки? По сорок. Кукурудза гурт дев'ять, десять на роздріб. А по чому брокколі?
сімдесят.
сімдесят брокколі. По скільки картопля? По п'ятнадцять. А які це белароса, так? Так. А по скільки капуста?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. По скільки брокколі?
сімдесят.
сімдесят. А по скільки картопля? По тринадцять гривень. По дванадцять гривень белароса. А бурячок дев'ять, а морква одинадцять.
дев'ять гривень. одинадцять.
А що сьогодні цибулька каже?
Синя е, тридцять гривень маленька.
Синя тридцять, а така?
дванадцять.
дванадцять. А морквочка така гарна?
дванадцять гривень.
По дванадцять гривень. Скільки картопля? По одинадцять. А який це сорт? Мелоді. А по скільки картопля? По дванадцять. А це є белароса?
Білорос.
А по скільки картопля? По одинадцять. А по скільки картопля? По одинадцять. Цибулька по скільки? По одинадцять. Картоплі, моркви, бурячка на базарі дуже багато. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.